Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Після певної паузи, яка була пов'язана з повномасштабним вторгненням країни-терориста, будівництво в Україні не просто відновилося і досить активно розвивається. Але це моя, як то кажуть, зовнішня така оцінка. А як насправді почуває себе будівельна сфера, як активно і що активно взагалі будується, та й взагалі про виклики і перспективи будівельної сфери поговоримо сьогодні із моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Мельніченко Юрій, фінансовий директор будівельної компанії «Гефест». Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що, давайте для початку знайомитись. Декілька слів про компанію «Гефест», взагалі як довго компанія працює на ринку нерухомості, ну і, як то кажуть, які ж досягнення ваші.
Компанія «Гефест» працює на ринку з 1997 року. Це досить досвідчена компанія будівельна в Україні. Президент компанії Бумбурис Петро Васильович сам з Греції. А Одеса має дуже величезну грецьку історію та грецьку архітектуру, тому вибір впав на організацію будівельної компанії саме на Одесу. Більше об'єктів ми побудували в Одесі, і для нас є дуже приємним це наші візитні карточки в Одесі, це грецький парк біля Приморського бульвару, всі його знають. Це грецька площа біля Дерибасівської, улюблене місце для відвідувачів города, міста та одеситів. Це торгівельний центр Афіни, це бізнес-центр Ольвія. Дуже багато чого компанія «Гефест» побудувала в Одесі.
Окрім Одеси, ще були якісь міста, де ви компанія «Гефест» будувала?
Був Крим, зараз окупований Крим. Були дуже гарні проекти. Є проекти в Києві, які мали успіх. І на зараз можу казати, що в Києві у нас є теж плани на майбутнє, де ми теж будемо реалізовувати їх.
Окей, Юрію, скажіть, будь ласка, я розумію, що будівельних компаній як в Україні, так і в цілому по Україні, так і в Одесі дуже-дуже багато. В чому можна сказати, ну, унікальність «Гефесту» в порівнянні з іншими компаніями, ну, наприклад, в Одесі?
Ну, для будівельної компанії прийнято казати цифрами, фінансовими показниками чи квадратними метрами. Будівельна компанія за свій час існування побудувала більше півмільйона квадратних метрів. Зараз на час війни компанія «Гефест» побудувала приблизно 1700 квартир, це приблизно 113 тисяч квадратних метрів. Ми не зупинялися, ми продовжуємо цей темп, і ми хочемо, бажаємо, і ми йдемо наращувати цей темп. Компанія «Гефест», як справжня будівельна компанія, має повний цикл девелопменту. Ми Покупаємо будівельний майданчик, ми плануємо, в нас є свій персонал, у нас є наші фахівці, ми повністю від спочатку до самого кінця будуємо свій об'єкт.
Друзі, сьогодні говоримо про будівельну тему. У нас в експертній думці і в гостях у мене Мельніченко Юрій, фінансовий директор будівельної компанії «Гефест». Юрію, скажіть, будь ласка, програма «єоселя». Чи ви працюєте, скажімо так, з цією програмою? Ну і як воно працюється, якщо працюється, і взагалі які переваги вона пропонує покупцям?
Так, ми працюємо з єоселі, це дуже прозора програма на державному рівні. Дуже цікава, на мою думку, програма, тому що можна взяти в кредит через програму єоселя квартиру. В ній має право приймати участь люди, яким виповнилося 18 років, і на кінець кредиту єоселі 70 років виконується. Фішка, скажімо так, в цьому те, що кожен громадянин має право приймати участь в програмі єоселя. Він може взяти кредит на 10, 20, 30 років, сам розрахувати це. Кредит видається в гривні, але ми всі розуміємо, що через 10 років курс долара до гривні буде мати іншу ціну. Цим самим покупець може дуже багато коштів зекономити. Плюс того, що банк, через який буде працювати клієнт, він повністю сплачує вартість квартири, клієнт сплачує тільки 20%. Тому зобов'язань перед будівельною компанією у клієнта вже немає, тільки через з банком. Гефест працює практично з усіма банками, і була поставлена задача, ми її виконали в плані цього, що знайти як може більш привабливих банків для клієнтів. На сьогоднішній день це ми зібрали пул банків, це десь около 5 найбільших банків в Україні.
Угу. Зрозуміло. Окей. Ви, Юрій, вже трошечки говорили про це. Я хотів би чуть-чуть детальніше на цьому зупинитися. Як ви працюєте от під час повномасштабки? Як адаптувалися? Які об'єкти саме здали, або, можливо, за які об'єкти тільки почали, взялися, да, після 24 лютого?
Це дуже <clears throat> складний час не тільки для нас, це дуже складний час для любої іншої будівельної компанії, тому що до повномасштабного вторгнення було дуже багато чого автоматизовано, все йшло в автоматизованому режимі. Після лютого 2022 року все перейшло in English manual type на ручний режим.
Кожного дня наш CEO Бумбурас Василіус збирає людей, які кожного дня, кожні півгодини ми щось рішаємо, вирішуємо. З'являються якісь нові фактори, які потрібно кожного часу вирішувати. Наші спеціалісти, наші фахівці дуже стойко тримаються під час воздушної повітряної тривоги.
Яких в Одесі, мабуть, буває набагато більше навіть, ніж в Києві.
Дуже, дуже багато. Ми спускаємося в підвал і працюємо далі.
Ну, да, на жаль, такі реалії. Юрію, скажіть, будь ласка, які плани на, ну, давайте, наприклад, на найближчий рік по запуску якихось нових чи комплексів, чи об'єктів? Ну, звісно, те, що можете розповісти.
Ми під час війни збудували, ввели в експлуатацію ЖК «Акрополь» першу та другу чергу, ЖК «Посейдон», ЖК «Еллада 1». Багато чого ми ввели в експлуатацію. Найближчим часом ми плануємо ввести в експлуатацію, здати для наших інвесторів. Це ЖК «Посейдон» другу чергу, ЖК «Еллада 2» ми плануємо. Та багато чого іншого ми на самом ділі плануємо. Ми продовжуємо будувати наш отель «Хілтон», мережі «Хілтон». Це наша буде ще одна візитна карта в Одесі. Ми почали новий майданчик ЖК «Кімолос» в Одесі і почали новий майданчик ЖК «Еллада 5» в Одесі. Еллада це розташовується біля Аркадії, всім звісно, в Одесі Аркадія.
Ви говорили про те, що у вас є плани на Київ. У мене таке питання трошки жартівливе. З Одесою зрозуміло. Грецькі корні, у вас з грецькими корнями засновник, чи взагалі навіть грек, да? Ви грецькі назви даєте всім своїм комплексам. В Києві ви теж будете давати грецькі назви тим об'єктам, які будете будувати?
Це поки що тайна.
Це таємниця, ви тримаєте інтригу.
Але в Києві так, є в нас дуже великі плани, тим паче столиця завжди дає більше планів на майбутнє, і ми теж будемо будувати в Києві.
Ну, не скромнічайте, в Одесі там теж можна з планом бути все добре. І ще один такий коротенький питаннячко, уточнюючи. Ви говорите в основному про житлове будівництво. Можливо, є якісь в перспективі проєкти, крім житла? Ну, можливо, якщо ви можете це розповідати.
Так, в нас є бізнес-центр «Платон», ми його будуємо. Теж це дуже гарний, великий буде бізнес-центр в Одесі.
Друзі, сьогодні говоримо на будівельну тему. В гостях у мене Мельніченко Юрій, фінансовий директор будівельної компанії «Гефест». Юрію, а часи, як то кажуть, зараз дійсно важкі, багато компаній підтримують різні благодійні ініціативи, соціальну активність. Як у вас з цим? Чим допомагаєте і кому?
Є військова частина, де благодійний фонд Бумбураса та ГФС Давав матеріали на побудову місць для проживання солдатів. Є військові частини, де компанія «Гефест» допомагала і продуктами питання, і та взуттям, і теплим одягом, і тому подобне. Є той момент, де на Херсонському напрямку теж компанія «Гефест» надавала допомогу. Є момент, коли компанія «Гефест» надавала допомогу на Донецький напрямок на медикаменти первинної необхідності. Є моменти, коли компанія «Гефест», в тому числі для міста, допомогла, придбала біля 200 саджанців акацій, тим паче, що Одеса – це акації. «Гефест» кожного дня комусь допомагає. Ну і треба не забувати те, що Пантелеймон Васильович допомагав, починаючи з 2014 року. Він, я вважаю, є найбільшим патріотом України. Так як Пантелеймон Васильович, наш президент компанії, висловлюється на підтримку наших Збройних сил, на підтримку України, ну, потрібно ще поіскати,
Я хотів ще одне таке маленьке таке уточнення.
пошукати.
На жаль, да, Одеса часто бомбардується країною-терористом. Є об'єкти пошкоджені, в тому числі і історичні. Чи не думали, не задумалися, чи немає в плані відновлення, ну, як в першу чергу, історичних будівель Одеси?
В плані допомоги, то коли прошлого року був приліт в центр Одеси, Спасо-Преображенський собор,
Я, до речі, знаходився в цей день в Одесі, <laughs> в цей вечір.
прибиранням і тим самим займався «Гефест». Розбиранням завалів там, і тому подібним. Військовий узвіз теж «Гефест» займався прибиранням після приліту. Також була історія, коли і наш один із ЖК, даний декілька років тому, теж був приліт шахеда, і компанія «Гефест» не чекала підтримки держави чи міста і сама займалася реконструкцією, ремонтом фасаду і тим паче.
Зрозуміло. Оце я розумію. Справжні одесити, справжні патріоти свого міста, ну і, звісно ж, своєї країни. Друзі, сьогодні про будівельну тему, про будівельну сферу говоримо в нашому ефірі. Мельніченко Юрій, фінансовий директор будівельної компанії «Гефест» у нас в гостях. Юрій, останнє запитаннячко. В Україні, я так розумію, що, в принципі, найкраще і найдорожче житло в Києві і в Одесі. Ну і найбільший вибір, мені так здається. Але, можливо, ви зараз заперечите це. Взагалі, нерухомість в Одесу, нерухомість в Одесі – це хороша інвестиція для потенційних інвесторів? Чи вже, як то кажуть, все найкраще побудували?
Одеса завжди є Одеса. Зараз єдине місце, з морем, гарне місце в Україні залишилося Одеса, це по-перше. Морське повітря тільки має тільки Одеса зараз. Ви кажете з приводу того, що в Києві саме більше ціни, але ж ні, по даному ЛУН, саме дорогі ціни – це Ужгород, Львів, а потім йде Київ і Одеса із топ-5 місць країни займає п'яте останнє місце.
А ну да, зараз трошки <laughs> відозмінилось.
Якщо у Львові 1350 доларів за квадратний метр, то в Одесі зараз доходить ціна до 1000 доларів за квадратний метр.
Ага.
Тому зараз, як для мене, саме найкращий час для покупця, для Одеси. Цього літа Одеса показала свій туристичний сезон. Було дуже багато людей приїжджало сюди. І цього літа ставка за оренду квартири була і 10 тисяч гривень, і 12, і 15, і 20 тисяч за елементарну однокімнатну квартиру. Тому інвестиції в Одесу, придбати житло, потім здавати, через деякий час продати – це дуже гарна інвестиція. Тим паче, що Гефест надає змогу розтермінування до 50 місяців для кожного клієнта. Ми завжди підходимо індивідуально. Тому інвестиції зараз в Одесу – це дуже гарна ідея.
Перспективно і вигідно.
Да.
Ага, так. Отже, друзі, хто ще думав, куди інвестувати в Україну, де купити житло, от, будь ласка, дійсно, морське повітря кличе вас, Одеса кличе вас. Ну що ж, Юрію, я дуже дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую, що приїхали, розповіли про компанію «Гефест», про те, що робите, що будуєте, чим допомагаєте, кому допомагаєте. Я вам бажаю сил та натхнення, хай ваша компанія надалі буде активно розвиватися, будуватись, відбудовуватись потім, тому що, на жаль, доведеться і в цьому брати участь, я думаю, всім. От. І головне, нехай ця приємна, класна Одеса завжди зустрічає цим прекрасним морем, сонцем, не знаю, позитивом, посмішками, гумором, ну і, звісно ж, класними-класними квартирами.
Дякую.
Дякую.